Доброго дня. До чого готують вас вищі сили? Що ви своїм негативним емоційним станом, настроєм, самонастроєм, своєю поведінкою, своїм образом життя самі досягнули того результату, в якому ви знаходитесь. Можливо, хтось знаходиться в самотності, тому що втратив стосунки. Вам говорять, ви повинні ясно розуміти, що причина не в вас. І ваш негативний емоційний стан, де ви картаєте самі себе, невірна поведінка. Ви розумієте, що ви були в стосунках з тим партнером, з яким ви не мали можливості досягнути того результату, якого ви бажали. Дана людина взаємодіяла з вами саме на такому рівні, в тому варіанті, як вибудовувалися стосунки, так, як дана людина бажала. Інакше б саме з цим партнером або партнеркою не було. Тому не картайте себе. Якщо ви думали, що дана людина закохана, а ви саме є тією людиною, яка зруйнувала дані стосунки, то ні. Ви повинні для себе здобути ясність, що ящик Пандори для себе ви відкрили тоді, коли дозволили маніпулювати собою. Коли дозволили власне оточенню, партнерам маніпулювати. Коли знаходились в бездіяльності, хоча ви ресурсні й самодостатні і повинні були діяти. Якщо ви бажали досягнути саме тих результатів, яких ви бажали, то потрібно було проявлятися. Не знаходитись в бездіяльності і не дозволяти маніпулювати собою, а діяти, брати відповідальність, владу в своєму житті, будувати партнерські стосунки, вибудовувати розуміння власних пріоритетів, власних кордонів. І ви повинні от, по відношенню до даної інформації зрозуміти, до чого готують вас вищі сили, що от саме ваш самонастрій негативний, який ви маєте, тому що, наприклад, ви розійшлися з партнером, то це не ваша провина. Здобути ясність по відношенню до того, що партнер не забажав будувати стосунки інакше, де б ви мали результат, або якщо ви почали розмову, що вас, наприклад, не влаштовує, то от саме Проясненням в стосунках, цією розмовою, де ви почали озвучувати, що ви маєте власне бачення, ви бажаєте будувати стосунки саме от на підставі власних пріоритетів або власні кордони. Ви бажаєте, щоб поважали, щоб взаємодіяла дана людина, враховуючи саме це. І от оцим проясненням, цією розмовою для вас це зрозумілі речі, але не для даного партнера. І от своїми вірними діями ви відкрили ящик Пандори, тобто отримали негативний результат. Відповідь, звичайно, дуже легка. Не той партнер, з яким ви мали перспективу. Саме на ті стосунки, на які ви розраховували, яких би ви бажали. На підставі даної інформації це не означає, що ви повинні і надалі дозволяти, власне, партнерам маніпулювати, знаходитись в бездіяльності, тобто проявлятися по відношенню до стосунків. От якщо ви бажаєте, наприклад, взаємодіяти з даним партнером, то ви повинні дозволяти йому керувати самою ситуацією. Ні, ви не повинні цього робити. Вам чітко говорять, до чого готують вищі сили. Якщо ви бажаєте результативності, якої би сфери життя це не стосувалося, вам надається чітко інформація по відношенню, до чого готують вас вищі сили. От якщо ви бажаєте отримувати саме той результат, якого ви бажаєте, мати саме, якої би сфери життя це не стосувалось, той результат, яким ви бачите, то ви повинні боротися, ви повинні вибудовувати чітке розуміння власних пріоритетів, власних кордонів. Ви повинні структурність, тобто вибудовувати при взаємодії з партнером або в партнерських стосунках загалом, якщо це, наприклад, бізнес, реалізація, з клієнтом в тому числі, вибудовувати чітке розуміння, ваші умови, ваші життєві пріоритети, яким чином ви бачите подальший розвиток даних стосунків, чого ви очікуєте від даних стосунків, тобто ваше ясне бачення. І взаємодіючи, спілкуючись, знаходивши або досягаючи взаєморозуміння, тільки таким чином ви зможете досягнути результативності. В партнерських стосунках, як в реалізації, так і в особистому житті, в бізнесі в тому числі.
Ви особистість, ви ресурсна людина, яка може вибудувати. От якщо чогось ви бажаєте досягнути, можливості, шанси ви отримуєте. Ви самодостатні по відношенню до ситуації. І говориться, якщо ви поставите перед собою ціль, то ви цього досягнете. Але якщо ви не досягли, от ви повинні мати це розуміння. Якщо ви не досягли, так якщо це особисте життя, то це не той партнер, з яким би ви загалом мали можливість досягнути того результату. Якщо це співпраця, партнерські стосунки, бізнес, ну або наймана праця, тобто колектив, і ви не досягли позитивного результату, то ви співпрацювали з тими людьми, які бажали вас використовувати, а не надавати вам можливості досягати бажаного результату. І от до цієї ясності або цю ясність ви повинні розуміти, чому ви не досягли, наприклад, в попередніх стосунках, в партнерських стосунках загалом, або на попередньому місці роботи не досягнули того результату, якого ви бажали. От саме того, що дозволяли людям маніпулювати, а самі не вибудовували чітко кордони і не притримувались власних життєвих пріоритетів, не вибудовували чітке розуміння власного бачення, не озвучували саме от чітке розуміння власного бачення і не ви керували ситуацією, а вами керували, маніпулювали.